Am I the asshole за те, що зробила сестру мого чоловіка woke і феміністкою?
Зробила її чи назвала її так?
Зробила.
Зробила. Угу, добре, окей.
Мені 37, жінка, і я одружена з чудовим чоловіком, якому 34. Я викладаю математику у нашому місцевому університеті. Мій чоловік походить із досить традиційної консервативної християнської родини і є найстаршим із 9 дітей. Його наймолодшій сестрі 17, але коли вона вперше переїхала до нас, їй було 16. Вона мала проблеми з математикою, і я запропонувала допомогти їй з навчанням, щоб вона не відставала. Врешті-решт, я з'ясувала, що її проблемою полягала не в тому, що вона не розуміє математику, а в тому, що їй було занадто легко, через що їй ставало нудно, і вона починала порушувати дисципліну. Я домовилася, щоб її перевели в клас з поглибленим вивченням математики, і після цього проблем більше не було. Вона живе з нами вже майже 14 місяців. Нещодавно вона отримала часткову стипендію гуртожиток плюс 50% покриття навчання у дуже хорошому університеті завдяки участі і перемозі у математичному конкурсі. Вона зв'язалась з батьками щодо вступу, і ті влаштували справжній скандал мені, їй і моєму чоловікові. Виявилося, що вони фактично вже знайшли для неї нареченого.
О, Боже мій!
І були в шоці від ідеї її навчання в університеті. З усіх дітей у родині лише троє були дівчатками, і лише одна з них вступила до університету, після чого повністю обірвала контакти з батьками.
А, тобто їх було троє, одна з них вже пішла, в пташка полетіла з гніздечка, а це друга потенційно виривається звідти.
Феміністична диявол.
Ай-яй-яй-яй.
Тепер вони звинувачують мене у тому, що я зробила з неї воук-феміністку. Ненавидять мене за те, що я була занадто старою для дітей, коли познайомилася з їхнім сином. Тоді мені було 31. І загалом поводяться грубо.
Ага.
Але тепер, коли повністю відрізали від себе свою дочку і мого чоловіка, чоловік каже, що його це не засмучує, але його сестра просто розбита. Я ж начебто не asshole тут, але відчуваю, що вбила клин між ними. Я дуже близька із своїми батьками, тож можу уявити, як це боляче для неї, і мені дуже шкода, що я стала частиною цього.